Так, 4,43, 5,32 і 7,09. Саме стільки займає перезарядка кожного снаряду у Progetto 65. Це європейський середній танк 10 рівня з барабаном з дозарядкою. Але в тому всьому є нюанси. І які нюанси, розбираємося в цьому відео. Вітаю на каналі a3a2 Crew, бажаю гарного перегляду. Погнали! Саме так виглядає Progetto 65 в моєму ангарі. Це легендарний камуфляж, який називається Маестро. А легендарних камуфляжів на цей танк аж два. Є ще камуфляж, який називається Гладіатор. З'явився він першим, і от так от в камуфляжі Гладіатор виглядатиме ваш Progetto 65. Обладнання на цей танк виглядає таким чином. Поліпшена вентиляція, збільшений заряд, збалансована гармата, захисний комплекс, посилена броня, ящик з інструментами, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна, ну і, звісно, система подавання спорядження. Боєкомплект. Маємо бронебійних 32 снаряди, 16 кумулятивів і 12 осколкофугасних. В амуніції все стандартно на роботу екіпажа і преміум паливо. Інших плюшок сюди не завезли. І переходимо до спорядження, в якому у нас два ремкомплекти і форсаж. Форсаж можна замінити на щось інше, якщо ви не користуєтесь форсажем. Статистика на цьому танку у мене виглядає наступним чином. 59-28% перемог, 536 загалом боїв зіграв, 142 із них рейтингових, ну, маю шкоду середню 2375 одиниць, процент влучності стрільби 84-87, коефіцієнт знищення 1,8, ну і коефіцієнт шкоди 1,54, хоча він трошечки замаленький, але сьогодні ми розбираємося не тільки з цим. Одразу хочу сказати, що це середній танк, який має найбільший радіус огляду на рівні серед середніх танків, 314 метрів складає, DPM тут всього-навсього 2900 одиниць, проте кути нахилу гармати вниз 9 градусів, що зробить вашу гру достатньо комфортною на цьому танку. Давайте зіграємо зараз три рандомні бої і поговоримо про те, а як же грати на цьому барабані із дозарядкою. У нас карта Альпенштадт, три важких танки в команді противника, три ПТСАУ, один легкий танк, це Бачат. І давайте, друзі, поговоримо про те, як грають на Progetto 65. Всі грають, мені здається, по-різному. Хтось вистрілює одразу три снаряди, потім кедешить один, грає, хтось вистрілює два снаряди, останній не розряджає, тому що він аж цілих 7,09 має КД. Ну і хтось, можливо, грає просто від одного снаряду, а хтось не рахує це все і просто грає, як прийдеться.
як заманеться йому. Тобто зараз вистрілив два снаряди, а потім один, там ще один, ну і таким чином грає просто безпорядочно. Але ми знаємо, що у Progetto 65 DPM, зазначений в характеристиках, 2900 одиниць. Я думаю, що ця цифра достатньо важлива. Думаю, що ця цифра достатньо важлива. І цю цифру можемо збільшити. Збільшити, наприклад, до 3300 одиниць. Як це зробити? Щоб нам збільшити DPM цього танка, нам потрібно всього-навсього майже нічого. Нам потрібно стріляти лише останнім снарядом. Тобто, от так як зараз, ми вистрілюємо всі снаряди, тобто перший снаряд, другий снаряд і третій. Кидешимо третій снаряд і так само вистрілюємо третій снаряд. Якщо у вас є час перезаряджатися, наприклад, так як у мене зараз, то, звісно, ви можете це робити, і це потрібно робити. Ви приїжджаєте, ви даєте, знову ж таки, три снаряди, і потім кидешите ще останній снаряд, той, який у вас залишається. От щойно ви його закидешите, ви маєте зробити постріл. Чому так? Тому що цей постріл останній, до нього не приміняється КД між пострілами. Тобто 7,1 ви закидешили і можете стріляти. Що ми з вами зараз і робимо. Проте, в наявній ситуації у нас тут ФВ-215Б трошечки розійшовся. 183. Ну, давайте ще є третього пограємо. Десь є третій тут має бути. Так, подивимося, що ми зможемо ще настріляти, тому що такий собі бій получився. Так от, друзі, якщо ви будете користуватися лише першим снарядом, 4,4 секунди маєте КД, то в такому випадку у вас DPM буде 3000, і я б сказав би, що це непогано. 3000 DPM це прямо дуже непогано. Але маєте знати, що до цього пострілу в 4,4 ще додається так само 3 секунди, щоб зарядити цей знову постріл. І тут вже виходить, скажімо, така незрозуміла тема. А навіщо чекати оці 3 секунди, якщо в мене тоді зарядиться ще другий постріл, який можна використати правильно? І якщо ви використаєте другий постріл, то у вас вже немає сенсу чекати на те, щоб заряджати ці два постріли. Тому що якщо ви будете грати двома снарядами, першим і другим, і знову ж таки уходити на КД, заряджати ці два снаряди і знову їх розряджати, не вистрілюючи останній снаряд, це буде у вас найменший з усього DPM на цьому танку. Найменший.
2600 одиниць десь орієнтовно, якщо грати від двох снарядів, 3000, якщо грати від першого снаряду, і якщо грати останнім снарядом, тим, який за характеристиками тут кидешиться довше за всіх, 7 секунд, то від того снаряду у вас буде DPM понад 3000, 3300 орієнтовно. І для того, щоб це зробити, треба вистрілювати одразу всі снаряди і потім вже грати від останнього. Звісно, не сприймайте все це за там чисту воду, тому що потрібно розуміти, ситуації бувають різні, і не завжди потрібно вистрілювати той самий снаряд, один єдиний, який у вас останній, я маю на увазі. <clears throat> Якась ситуація може бути приблизно ось така, як тут зараз. Ну, получилось дати два снаряди, дали два. Так, Мінотавр там мене грає зараз, мені це не цікаво. Так, я забрав СТРВК і мушу звідси переїхати, тому що тут у мене проблема з КПЗ 50 тонн. Тут Леопард. І от, друзі, начебто поки що ми переїхали. І саме цікаве, що коли ви будете заряджати ваш барабан, у вас на зарядку повного барабану, після того, як ви вистріляли всі снаряди повністю з останнім, у вас уходить лише 16 секунд. 16 секунд, за які ви потім зможете зробити кілька пострілів і знову ж таки зробити 1050 шкоди. Тому я гадаю, що за лайфхак з DPM, за те, що я все порахував, можна протиснути лайк цьому відео однозначно. Хто не підписаний, підписатися на канал, тому що залишилось у нас ще 5 днів для того, щоб назбирати по гривні за кожного нового підписника. І якщо не знаєте, за кожного нового підписника до 6 квітня я закидаю на Збройні Сили 1 гривню. Порахуємо, скільки було людей за цей місяць, нових підписників, і закинемо гроші від глядачів каналу a3a2 Crew. Так, у нас тут Мінотаврус залишається один єдиний бідолашний.
Нині Progetto 65 грається достатньо і достатньо цікаво, я б так би сказав. Так, а що по сріблу? 2600 у нас. 2600, і що по сріблу вийшло? 8000. 8300 це навіть досить непогано, я б сказав би. Карта Форт. Давайте подивимося на карту Форт. Два важких, три середніх і дві ПТ-САУ. А у нас прямо теж два важких, три ПТшки замість одної СТ у нас. Це, ну, так, не дуже добре. Сподіваюсь, що будуть ПТ-САУ грати. AMX-30B, КПЗ і... Ой, як смачно залетіло. Прям дуже, прям дуже смачно залетіло.
Навідника поранено. Розкид збільшений.
Я зрозумів, що я тут один, і мені тут самому грати нема сенсу. Я переїжджаю. Достатньо цікава броня у Progetto 65-го. Якщо маєте змогу, кидешите барабан, не маєте, граєте від останнього і будете мати DPM. Так, перевіряємо нашу гармату на точність. О, звісно, тут же ж як гра захоче. Wargaming не захоче, щоб ти влучив отак от, і то ти і не влучиш.
Траки пошкоджені. Ходову пошкоджено.
Але нам потрібно вигравати цей бій.
Є пробиття.
СТБ у них дуже хитрий, я так би вам сказав.
Гусениця зіскочила.
Стоїмо.
Да, і цей такий зарячий 7201.
Машина знищена.
Пограв тут, пограв. От краще я б не міняв би, мабуть, напрямок, а грав би ту сторону, ось цю сторону. Хоча контрить її 7201, тим не менш, це буде перемога однозначно, якщо зараз протиснуть. Протиснуть зараз. Я сподіваюсь на то. Повелитель, повелитель танков. Повелитель танков. А тут за такий бій у нас зі знищенням танка 10 тисяч в мінус ми пішли. 10 тисяч мінус і, в принципі, взагалі непродуктивний і нерезультативний бій. Хочу, підводячи підсумки, сказати, що останній снаряд, виходить, тут найрезультативніший, тому що в нього немає КД між снарядами. Тобто ви роздаєте повністю барабан, кидеште останній, стріляєте. Якщо маєте змогу, звісно, кидеште повністю і знову ж таки повну схему повністю вистрілюєте і граєте від останнього снаряду. Це не така схема, як грається, наприклад, Каро 45 тонн, в якого останній снаряд кидешиться 20 секунд. Тут повне КД у вас 16 секунд, з якого ви роздаєте 1050 одиниць шкоди в середньому. Може там альфа пройти там і так далі. Я хотів би почути від вас, що ви думаєте стосовно цієї математики, як ви граєте на Progetto 65. Достатньо мені було б цікаво це побачити в коментарях під цим відео. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, коменти, що ви думаєте стосовно Progetto 65, чи граєте, чи не граєте на цьому танку. Можливо, ви не знали, що це СТ з максимальним радіусом огляду. А я вам наразі бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!